Ой, вишиванка, що ж тут такого? Піди на базар або в інтернет і купи, яку хочеш. Тут є вишивка і хрестиком, і гладдю, машинна вишивка, бісером вишивка, і ще купа самих різних вишивок. Тобто, ну, на чому тут заморачуватись взагалі? Мої вітання всім фанатам шиття і створення одягу, і ось я відкриваю новий цикл відео. Навіщо і що це таке? Це вже було на цьому каналі, хто зі мною досить таки довго бачив, що якщо у мене щось є складне, я знімаю на рахунок цього відео, роблю собі челендж, тим самим роблю гачок, щоб не прокрастинувати і працювати над цим, і в мене це виходить. Я тоді шию те, що мені хочеться, і працюю на те, над тим, що мені хочеться і на що я не можу наважитись. Отже, вишиванка. Ви бачите, я в вишиванці, я вже про неї писала в нещодавньому дописі тут, в спільноті на Ютубі. І у мене виникла ідея. Взагалі вона виникла давно, мені потрібна вишиванка. Але тут є нюанс. Який нюанс? На великих святах, як то на Великдень, чи на День вишиванки, на День Незалежності, чи ще на якісь такі свята, коли всі просто гуртом вдівають наші вишиванки, ти бачиш одних людей, які в вишиванках просто неймовірно гармонійні, оригінальні, незвичайні, елегантні, ти бачиш їх і думаєш, вау, це супер круто. І є інші люди, які в вишиванках, але ти бачиш, от щось там не хватає, от щось там не працює, і щось тут таке, що ж тут таке? Це вишиванка, яка не підібрана для тебе, вишиванка, яка не відповідає тому, хто ти є зараз. І в цьому є величезна проблема. Ось ця, що вишиванка зараз на мені, вона вже мені не відповідає, вона вже мені, можна сказати, не личить. Так, вона пошита за моїми лекалами, я її шила, для мене її вишивали, але вона вже не є моєю вишиванкою. В цьому є велике значення знайти для себе саме твою вишиванку із твого кольору, з твоїх лекал і дизайну, який ти хочеш, навіть типом вишивки, який ти хочеш, тому що саме цей пошук, він для тебе, щоб віддзеркалити те, хто ти зараз є і що ти з себе представляєш. Саме тому вибір вишиванки для мене був такий катастрофічно складний. Я дивлюся на вишиванки різних брендів, різних майстринь, і я бачу, вони супер оригінальні, вони цікаві, вони незвичайні, з різних матеріалів, різні типи вишивки. Ти можеш знайти все, що ти хочеш. Я себе питаю, ну окей, сама ти не хочеш вишивати, що ти хочеш? От вибери вже, назбирай ти гроші і купи ту вишиванку, яку ти хочеш. Я дивлюся, я представляю себе в тих вишиванках, я себе не бачу. Вони мені не підходять, вони мені не підходять ні по вишивці, ні по дизайну. Я розумію, треба шукати.
Саме перше, що ти маєш розуміти, який ти дизайн хочеш, яку ти вишиванку хочеш, яку ти вишивку навіть по кольору хочеш. Треба це все зрозуміти, щоб реалізувати. Я доходжу до розуміння, що мені самі це потрібно робити. Але от питання, що саме? Перше, що ти маєш вирішити, от яку саме ти вишиванку хочеш. Я вирішила спочатку піти найбільш легким шляхом, який тільки може бути. Отже, ти вибираєш ту вишиванку, яка в тебе є, от приклад тої вишиванки, по територіальному принципу. Тобто я знаходжу ті вишиванки, які є традиційними саме для мого регіону, бачу непогана ідея, там є як її кроїти, там є її дизайн, там є вишивка, тобто бери, вишивай, і теоретично вона буде працювати. Я думаю над цим кілька місяців, і я нічого не роблю. Не того, що це для мене дуже тяжко вишивати. Саме так, дуже тяжко вишивати. Я в вишивці не дуже великий майстер, проте виникає інша проблематика. Я себе в цьому не бачу. І я розумію одне, що так, ти можеш вибрати собі вишиванку саме за цим принципом традиційної регіональної приналежності, але є тут один нюанс. Навіть ось цей принцип, який нас відносить до регіональної приналежності, нам говорить, що індивідуальність може бути тією, яку ти обираєш. Тобто кожен регіон для себе обирає те, з яких ресурсів він може це зробити, це залежить від деталів крою і від того, як він бачить вишивку, саме тому все дуже індивідуально. Тому ти не відійдеш від традиційних норм і бачень, якщо ти створиш свою вишиванку по своєму дизайну і навіть створиш свої візерунки. Коли я це все зрозуміла, зрозуміла ще одне: у мене є шлях. Перш за все, мені треба було вирішити першу велику проблему, який дизайн буде. Далі від дизайну я можу вже придумувати, яку саме вишивку мені потрібно зробити. Але спочатку, ще раніше, мені треба було себе переконати, що я зможу все-таки її вишити. Окей, створити дизайн і зробити лекала для мене не є проблематикою. Саме вишивка є проблематикою, тому що це складно, тому що це довго, і чи я зможу протриматись. Перше було це розуміння того, що я зможу це вишити. Чому? Тому що я раніше працювала якось року із ось цим виробом, я вишивала його не так довго, як вишиванку, але все-таки я вишивала, я вирізала ці квіточки, я знаходила їхній розмір, я їх вишивала. Тобто, ну, це зайняло у мене дуже багато часу, тож відмовок на те, що я не можу вишити, у мене вже не може бути. Можу. Отже, вирішити треба буде, який дизайн. З цього дизайну, який має бути, у мене було одне рішення. Я знаю, які мають бути рукави. Все. Що має бути на пілочці, що має бути на спинці, це було дуже-дуже Велике питання. Але я його вирішила. Тож давайте познайомлю вас із дизайном своєї вишиванки. Ну ось, ви відразу бачите, як я працюю із своїм дизайном і мій референс – вінтажний жакет. Це один із моїх улюблених вінтажних жакетів, який зі мною в моїй папці обраного дуже і дуже довго, декілька років. Я все не могла придумати, що і як мені з нього пошити. Тобто, ви знаєте, тенденції жакетів зараз зовсім інакше, щоб його шити, тож треба було йому придумати застосування. Ось я вирішила, чому б не вишиванка. Тобто дизайн досить таки цікавий, що потрібно буде зробити макет, і він в теоретичному буде підходити до моїх задумів, до того, яку я вишиванку хочу. Я цей ескіз не завершу сьогодні, зараз до кінця, тому що ще залишається відкритим питанням щодо самої вишиванки, що саме я буду вишивати, якого кольору я буду це все вишивати. Це наступне рішення, але вже те, що є головне рішення по дизайну, для мене це дуже велике досягнення, тому що над ним я працювала, мучилась, страждала дуже довгий час. Тож, наступним етапом мені після цього потрібно вирішити, яка має бути вишивка. Тобто вишивка має віддзеркалювати мене, мої бачення і характеристики, тому що якщо от ви хтось чув, я думаю, хтось чули, що от навіть коли ти рушник вишиваєш, то ти вибираєш певні візерунки, вони мають той чи інший символ, тобто вони мають певну характеристику інформаційну, можна сказати, ознаку, яка про щось говорить. Отже, мені потрібно буде вирішити це дуже складно, який колір вишивки буде, який колір буде тканини. Тобто, чекає мене багато що, але перш за все мені треба все-таки вирішити наступний етап, яка буде вишивка, які будуть візерунки, які будуть кольори в цій вишивці. Наступне, це я вже кажу, що далі буде. Вже після цього я планую зробити макет, щоб зрозуміти, скільки точно мені тканини, яку тканину потрібно вибирати, тому що тканина дуже важлива, як її якість, які її характеристики, як це буде виглядати. Тобто ти маєш знати точно, скільки тобі тканин треба, як буде виглядати дизайн у лекалах, тож буде наступний макет. Після уже цього всього буде наступною вибір тканини. Ну і далі саме по собі вишивання. Купівля ниток, вишивання, це затягнеться. Я впевнена, що це затягнеться, але мені все-таки потрібен якийсь посил, потрібен якийсь гаплик, щоб це продовжувати. Тому що багато хто скаже, набагато простіше щось взяти дуже просте, що доступне, Так, згодна. Але вишиванка як ось ця, вона зі мною із чотирнадцятого чи п'ятнадцятого року, вже вона зі мною десять років, практично більшу частину цього часу вона відповідала мені. Вона мені підходила. Я нею була абсолютно задоволена. Тобто цей виріб з вами на роки, абсолютно роки. Тож до нього потрібно підходити дуже, дуже детально і дуже із вагомими характеристиками, тому що він знаковий, він насправді знаковий. І вишиванка для жінок, от як мені розповідали, мала дуже велике значення. На її витрачали багато зусиль, багато днів вишивали, багато що вкладали, шукали свої візерунки, щоб показати себе, що ти вартий, що ти можеш зробити і наскільки це буде круто. Тобто неважливо, скільки часу ти на це витратиш, важливий саме той результат, який покаже твою ідентичність. Тож, далі буде. Тож, пишіть, як ви вибирали свої вишиванки, що для вас у вишиванці важливо, скільки часу ви на вишиванку витрачали. І дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою. Шийте, конструюйте, вишивайте все, що ви хочете.